Вітаю, друзі, на каналі Астрофеномен. З вами традиційно я, Мар'яна Черкасець, і сьогодні до нашого ефіру ми долучаємо мага Веліара. Ми з ним будемо розмовляти, яким буде для України рік змії, що принесе він Україні, і, звісно, будемо розбирати інші не менш важливі та цікаві питання. Тому не перемикайтесь, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, і ми будемо надзвичайно вам вдячні за вашу активність.
Веліарі, вітаємо вас на нашому каналі. Надзвичайно раді вас сьогодні бачити у нас в гостях і хочу із вами сьогодні порозмовляти в першу тему, в першу чергу на тему, чи скоротить Трамп допомогу для України, як він це проговорив кілька днів тому, що безпосередньо до тієї кількості допомоги, яку видавав Байден, з його боку це може бути значно менше.
Добрий день, ще раз дякую, радий вас вітати і радий цьому питанню. Слушне питання справді, і треба подивитись, як, як і що це позначатиме, те, що він сказав, і чи справді так буде. Будь ласка. Ага, ну дивіться, все так, як я і бачив раніше. Е, ситуація така в тому полягає, що безпосередньо е, перед народом С Ш А та перед своїми виборцями Трампу потрібно е, показати те, що він справді не буде допомагати Україні фінансово чи ще щось, тому що це його електорат. І ось він перед своїми друзями хоче максимально показати, що він не Байден і що він Україні допомагати не буде. Але при цьому всьому одразу випадає інша карта демона Беліала. Це гроші на війну. Гроші на війну. Тобто вони справді будуть даватись. І, е, можливо, навіть більше. Але він робить таку заяву для того, щоб його аудиторія, його, скажімо так, прихильники е, не встали проти нього. Тобто карти показують, що це гра на публіку, гра на свій електорат, задля того, щоб цей електорат його сприймав так, як він і себе позиціонував раніше. Але насправді цей меседж ще варто розуміти насправді так, що Трамп зараз підтвердив, що він справді буде допомагати Україні. Про що я і казав, що Трамп буде допомагати Україні обов'язково.
Дякую, зрозуміли. Отже, рухаємось далі по наших запитаннях. А як в оточенні, в оточенні Трампа, тобто його прихильники, безпосередньо його радники, його команда, бачать завершення війни?
Дивіться, по-перше, карти показують, що думки геть протилежні. Тобто деякі люди навпаки бачать ситуацію так, що потрібно далі воювати. Навіть такі люди є в оточенні Трампа. Але основна їх думка і позиція – це випадає арканом ефір, це швидкість, швидко завершити війну за будь-якої ціни. Справді стоїть оця прикмета основна за будь-якої ціни. Тому що от аркан імператриця, то есть, тобто імператору потрібно, е, знаєте, показати свою репутацію, силу. І ось аркан фізичної сили, тобто е, аркан сила, він стверджує нам, що Трампу справді дуже потрібно завершити цю війну, і він буде йти на будь-які, на будь-які речі. Але щодо цього також хочу застережити, що мені духи показали, і у вісні я бачив те, що він буде продовжувати хаяти Зеленського, він буде продовжувати просаджувати репутацію України в публічному просторі задля того, щоб ми пішли на компроміси. Я зараз кажу про ті цифри, які він озвучив про загиблих чотириста тисяч солдат, хоча це не відповідає дійсності, і таке інше. Тобто зараз він буде кидати гучні такі заяви для того, щоб розхитати в Україні всередині політичну ситуацію, задля того, щоб а, змусити Володимира Олександровича Зеленського піти на перемовини. І я оце справді бачу, що він буде навіть звертатися до брехні, до маніпуляцій задля того, аби будь-яким чином а, прогнути, прогнути нашу владу. Нашу владу не вдається прогинати кулуарно, не вдається прогинати а, по каналах зв'язку, тому він пішов до народу, скажімо так, і почав е, робити вкиди. Але варто зазначити, що те, що я бачив, що Загиблих в Україні менше, не чотириста тисяч. Це занадто велика цифра, яка не може бути такою, тому що ми в обороні, у нас загиблих менше в рази. А, і, знаєте, така цифра може вийти лише, якщо ви будете підраховувати всіх зниклих безвісті, якщо ви будете підраховувати поранених усіх. І тільки тоді можна якось до них дотягнути. Але, ну, те, що він говорить, це знову ж таки вкиди для того, щоб наша влада під тиском суспільним пішла на перемовини. Звичайно, перемовини потрібні. І, звичайно, треба закінчувати цю війну миром, і я за мир. От люди питали, я за мир. Але при цьому всьому а, не можна йти на, на мир при таких умовах, а, які хоче Трамп. Тобто при тих умовах, що, по суті, Україна повинна проковтнути, вибачте, всі, всі образи, всі, всі проблеми, всі російські е, наративи і, знаєте, з цим, е, з цим погодитись. Тобто це, це для України не, е, ну, неможливо, по-перше, а по-друге, це неприйнятно в будь-якому випадку, і наша влада не буде приймати усі е, ті речі, які хоче від нас Росія.
Дуже вичерпна відповідь, надзвичайно дякую вам за неї. І також давайте поговоримо про те, що Україна почала говорити про вихід на кордони дві тисячі двадцять другого року, а не тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. З чим це пов'язано? Ми розуміємо наразі, що немає в нас певної якоїсь ресурсної сили, що у нас немає фінансових якихось додаткових ресурсів. Чи ми розуміємо про те, що нам потрібно буде поступатися нашому ворогу в наших, відповідно, землях?
Дякую за питання. Дивіться, це той план мінімум, те, що показує по картах, що наша влада намагається протиснути, але і це нереально. Тобто в нас справді немає сил, немає зброї для того, аби е, відвоювати зараз ці території, про що і Зеленський також казав, якщо ви пригадаєте нещодавнє інтерв'ю. Е, я ще раніше про це казав, але просто е, мій голос не, не так чується далеко, як його, і е, зараз карти показують, що треба припинити а, припинити війну за будь-якої цілі для того, щоб а, перестати втрачати ті території, що в нас маються, тому що справді випадає, що ворог буде просуватись, і е, це просування треба зупинити миром. Е, по-іншому я е, не вбачаю іншу ситуацію. І, скажімо так, те, що я також в цій ситуації бачу, це те, що е, це те, що наша влада все-таки, як влада дуже у нас патріотична в плані того, що а, от хто б за що не критикував, але наша влада справді дуже переймається нашими інтересами, інтересами України, українського народу, інтересами територіальної цілісності. І просто а, той самий Андрій Борисович Єрмак, який їздив до США нещодавно, він просто намагається протиснути хоча б якісь наші умови, якісь наші положення. І, в принципі, теоретично можливо було від, відвоювати ті території, що захоплені з початку двадцять другого року. Просто для цього потрібна велика кількість зброї. Якщо Путін відмовить, то Трамп її надасть. Тобто в всесвіті є варіант завершення цієї війни таким, як вихід до Криму та до Д Н Р, Л Н Р, так званих. В принципі, в просторі є так, в вимірі є вже така, така річ, але все одно війну я бачу завершення її через мирні перемовини, які все одно Трамп дотисне, все одно він їх дотисне. Він може не зразу їх дотиснути, але потім точно дотисне. І те, що я ще хочу сказати, що стосовно Трампа варто розуміти, що він ще не ввійшов в свою посаду в повну силу. Тобто і зараз він ще не має того впливу, який буде мати, коли відбудеться двадцятого січня. Тому будемо чекати надалі, що і як буде відбуватися. Прошу підтримувати, молитись усіляко за нашого президента, за нашу владу. Не тому, що вони супердобрі чи супер, супер круті, а тому, що вони справді зараз відстоюють інтереси України, народу України, і вони відстоюють справді територіальну цілісність України. І це потрібно пам'ятати. І в цьому їм потрібна допомога вищих сил, про яку треба просити.
Дякую вам, Веліаре. І давайте перейдемо тепер до міжнародних новин, які дійсно сколихнули абсолютно увесь світ. Як ви вважаєте щодо ситуації в Сирії? Чи розвалиться Сирія після падіння Асада?
Зараз ми подивимося це питання.
Дивіться, Сирія то не розвалиться, але все одно буде певне роз'єднання продовжуватись в Сирії, і це роз'єднання буде відображатись на тому, що навряд чи курди та сирійці зможуть об'єднатися в спільну державу. Справді випадає, що будуть тягнути е, е, рушники кожний в свій бік, але все одно потім от на далеке майбутнє випадає справді карта, що потім відновиться територіальна цілісність Сирії в єдиній державі з, єдин, з єдиною владою і таке інше. Але це на далеке майбутнє. Взагалі хочу сказати, що я передбачив те, що а, режим а, Башара Асада буде звергнутий, і я бачив це ще а, наприкінці жовтня, коли записував ефіри, і ефір вийшов першого листопада на моєму каналі Маг Веліар, до речі, підписуйтесь. Там я сказав, що коли прийде комета Путіна, вбивця Путіна, а це станеться двадцять дев'ятого листопада, я сказав, що почнуть падати тиранії в світі і почнуть падати диктаторські режими. І справді диктаторський режим е, впав саме в той проміжок, який я сказав. Я сказав чітко, з двадцять дев'ятого листопада по дев'яте грудня. І саме в цей період комета Путіна триста тридцять три ер на орбіті. А хочу сказати, що це комета вбивця Путіна, це комета вбивця диктаторів. А, поясню. А, саме коли ця ретроградна комета була в орбіті, було вбито Юлія Цезаря. Тобто це один з перших і найвідоміших диктаторів світу. Тому е, те, теж хочу вам вказати на те, що а, саме в цей період почалися протести в Грузії, почалися е, масові заворушення, почалися проблеми у Путіна по всьому світу. І е, саме ці речі я, по-перше, передбачав, а по-друге, я на них працював. І були зроблені прокляття Путіна е, і таке інше, і робилися ритуали саме на його оточення. Я про, завжди про це кажу, що якщо ви хочете знищити Путіна, вибийте під, підлогу з-під його ніг, знищіть його керівництво, яке він призначає, знищіть його маріонеток. Зараз Росія без Сирії стає слабкою, як ніколи. Тепер вона не здатна вже е, в світі е, мати такий вплив, як раніше. Тепер відбудеться ще одна біда для Росії. А ніхто ж не знає, навіщо росіянам повинна, ну, якщо, навіщо їм була ця Сирія. А я вам скажу, а тому що Катар та Іран планували провести газопровідні та нафтопровідні труби через Сирію, потім через Турцію, і в Турції розподіляти вже на Є С, тобто свою дешеву нафту та газ. А тому зараз, коли там впав режим Асада, коли там впав проросійський режим, то тепер будуть будуватися ці потоки. І коли, коли справді ввімкнеться ці потоки, то тоді вже Росія втратить дуже багато сотень мільярдів доларів. Тому е, не всі українці розуміють, в чому наша перемога тут по Сирії, але я вам поясню, це дуже велика перемога.
Це дуже добре, що дійсно так сталося і так є.
Я навіть, знаєте, я навіть, е, я навіть уточню, що якщо б ми деокупували Вовчанськ, до прикладу, це була б менша перемога е, в далекоглядній перспективі, аніж повернення режиму Асада в Сирії.
Угу. Це чудово. А, і давайте також ми з вами поговоримо про моменти виходу Російської Федерації військ із Сирії. А чи в теорії може бути це певна якась домовленість із Сполученими Штатами Америки?
Чи взагалі проблема в Сирії, чи є вона домовленістю?
А, так, от, власне, вихід е, Російської Федерації військ із Сирії, чи є це певна домовленість із Сполученими Штатами?
Так, перший аркан Луна випадає. Зараз буду пояснювати. Сам собою випав. П'ятірка жезлів, молох, гімель. А, так, дивіться. По-перше, від нас багато приховують. Перша карта – горе, біда, смерть. Аркан Луна. Він мені стверджує те, що зараз, коли наступали ісламісти, то справді було знищено багато російських військових, і я бачу втрати серед росіян. Також нагадаю, що ізраїльтяни били е, ракетами по е, військових базах Р Ф в Сирії. І карта справді показує, що дуже багато російських військових загинуло в Сирії е, за цей період з двадцять дев'ятого листопада по дев'яте грудня. Е, але інші карти показують, що справді Росія отримала гарантії безпеки від свого супротивника. Бачите, навіть піраміда, пісок, тобто навіть тут дуже схоже. Тобто отримала гарантії безпеки, це аркан Молох, так, гарантії безпеки від е, свого противника, тобто від Штатів, від Туреччини, також про те, що вони зможуть безперешкодно вивести свої залишки своїх військ. І справді е, це буде, але треба розуміти, що ті війська, які вони виведуть, це ті війська, які не будуть відправлені в Україну. Чому? Тому що, по-перше, це значна кількість контингенту – це військово-морські сили Р Ф, а вони не зможуть ані ввійти в Чорне море, ані вийти в Атлантичний океан, тому що Туреччина закриває один проток і не впускає до України новий російський флот середземноморський. А з іншого боку, Гібралтар, Іспанія, вони перекривають Путіну вихід в Атлантичний океан. Тому а, путінський флот і армія вимушена будуть бути залишена там. А друге, друга частина контингенту – це, е, знову ж таки, літаки е, і все, що пов'язано з цими силами, що росіянам не потрібно, тому що у них проти України є свій контингент літаків, пілотів і таке інше, тобто їм немає в цьому потреби. І третій контингент – це найманці з Ч В К «Вагнер» і з інших Ч В К, а, але знову ж таки ці, ці найманці, вони знаходяться там неофіційно і, скоріше за все, будуть відправлені надалі в Африку. Тому від того, що Росія виводить звідти свої війська, їх в Україні більше не стане.
Дякую, дуже вели... дуже хороший прогноз, і головне, що, власне, ці війська не прийдуть до нас в Україну. А, давайте проглянемо із вами також ситуацію, як будуть розвиватись події в Грузії, зокрема в найближчий період, наприклад, далеко не будемо заходити до кінця цього року.
Ну, дивіться, карти показують так, що а, з одного боку влада грузинської, грузинської мрії, м, це основна їх партія, так, правляча, а влада Іванішвілі, також е, взагалі а, сила цього режиму грузинського, вона дуже похитнеться, дуже похитнеться. І вони вже е, не зможуть проводити дуже багато речей, які вони проводили раніше. Але все одно я бачу силове придушення, я бачу те, що, а, те, що вони будуть душити ці мітинги дуже сильно, ще сильніше навіть, ніж зараз вони це роблять. І е, в- бачу, що станом на зараз а, не вистачить сили для повного повалення режиму, а, режиму Іванішвілі. Але згодом карти показують, що згодом з часом в далекому ося- е, майбутньому а, справді буде повер... пов- повержено справді повністю цей режим.
Дякую. Ну і давайте також ще на фінал поговоримо про перемовини про завершення війни. Чи можемо ми з вами поговорити про певні дати, коли це дійсно може бути, за яких умов? Чи зможе а, Україна сісти за стіл із убивцями? Чи готові ми до цього? І, власне, чи ризикне прийти на цю зустріч безпосередньо Кремль або представник Кремля?
Ну, дивіться, те, що показують карти, що, е, що м, зустріч представників Р Ф та України буде, але це не президент Путін і не президент Зеленський. Тобто вони, е, е, м, вони, скоріше за все, не зустрінуться між собою. Е, Це будуть перемовини між е, російськими та українськими представниками з посередництвом певних країн. До речі, я бачу, що а, окрім Трампа, а, посередником ще під'єднається Китай. Тобто буде, буде два посередника, те, що я відчуваю, те, що бачу, те, що духи показують, що Це буде обопільна така е, підтримка, так, е, мирного плану. І е, те, що показують карти, це те, що е, справді е, ми вимушені будемо йти на мир. Зараз е, е, питання стоїть в цьому, питання в збереженні наших міст, нашого населення, а, нашої держави, тому е, нам прийдеться все-таки сідати з ними за один стіл перемовин. І це нормально, тому що будь-яка війна закінчується перемовинами і миром. А, знаєте, якщо б, е, тобто мало війн закінчилися повними капітуляціями. А, єдина війна, коли була повна капітуляція, це війна Друга світова, війна з Німеччиною та війна з Японією. Тільки тоді була безоговірна, повна капітуляція. Але е, в нас цього не буде ані з українського, ані з російського боку. Тобто і спромогтися саме цього ми не можемо. Давайте дивитись реально е, до ситуації. Росія, на жаль, ядерна країна поки що, і із-за цього м, капітуляції Росії неможливо. Якщо б, до прикладу, у Росії не було ядерної зброї, то Росія б була знищена ще в дві тисячі двадцять другому році Збройними силами України, ще тоді. І ще тоді була б взята і Москва, і Пітер, і таке інше. Але тоді нас зупинили, зупинили саме американці, сказали нам перестати наступати. Це було сказано Залужному. І е, це було сказано під приводом того, що Росія може вдарити ядерною зброєю е, по Херсонській, Запорізькій області. І саме із-за того ми не деокупували тоді Крим, Д Н Р, Л Н Р так зване не знищили, а, і не деокупували Запорізьку і Херсонську області. Е, тому що, в принципі, тоді в нас не було іншого виходу. А, якщо б ми сказали американцям, що ми продовжимо тиск, ми продовжимо наступ, то ми б, е, е, ну, були б полишені без допомоги. І не тільки С Ш А, але ще й європейських країн. Тому, знаєте, маємо те, що маємо, сталося те, що сталося.
Дякую вам, Веліаре, за цей ефір. Дуже багато корисної і цікавої інформації ви сьогодні нам повідомили. Ми з вами не прощаємо, залишаємося з вами на зв'язочку. До нових зустрічей. І сподіваємося, що в цьому році нам вдасться ще й з вами зробити коротенький, принаймні, прогноз на те, що буде у нас в дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому залишаємось на зв'язочку.
Звичайно, звичайно, встигнемо. Я думаю, що і декілька запишемо ще.
Це однозначно.
Час є.
<laughs> Це однозначно. Тому не прощаємося з нашими глядачами і до зустрічі в наступних ефірах.